Ціль моя, велика моя big idea – це щоб виглядати в 50, як ти, Марина, щоб я теж могла ці всі штучки робити. Бо вчора в мене був цей стретчинг ще, типу розтяжка. То, щоб ви розуміли, я себе відчувала 80-річною. Я чесно, я взагалі в шоці, наскільки моє тіло не піддається мені. Я хочу зробити таку розтяжку, таку розтяжку, там дівчатка і так, і так, і так, і так, а я як тюлень крутилася вокруг свого тіла. Тому мета, ну, вперше здоров'я, це основна мета, така велика. Потім довгий час бути активним, типу там 70, щоб я ще там активно могла, наприклад, вилізти на Говерлу. І приклад для моїх дітей, щоб моя дочка, яка має також проблему із вагою, для неї спорт це було природнім явищем. Тому що в моєму дитинстві це не було ок. Ну, типу, це не було так.